Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. І якщо чесно, то я вже поснідала і залишилась у мене кава попить і десерт. І я думаю, я ось покажу вам свій десертик. Може, вам кому сподобається. Мені подобається, ну знаєте, це у нас в кожного свої смаки. Так, друзі, скажу спочатку, що я сьогодні робила зранку. Встала, обійшла двір за двором, як обично, пішла на огород, там ще мокро. У нас вчора з обіду дощ розпочався, так що ще не посадю часничок. Ну, мені ще потрібно купити моркви. Є, говорять, такі семена, що сіють спеціальні. Не знаю, чи то голландські, чи ні. Я, друзі, не знаю, що сіють спеціально на зиму. Я неодноразово сіяла на зиму, ну тільки брала обикновенну моркву, обикновенні семена, це якісь вроді би є спеціальні. Ну, це я завтра зранку піду і розузнаю, і куплю. І заразом тоді морковку посію, і цибульки трохи посажу. І ви бачили, я вам показувала, що я вже підготувала і чесничок. Так що на подвір'ї в нас сьогодні хорошо, тепленько, гарно, вітру ще немає, сонечко світить, я ось напроти вікна сижу, дивлюся в віконце, так хорошо, друзі. Якби тільки було тихо та мирно. Так, мої хороші. І скажу ж вам тепер нарешті про цей десерт. Друзі, я вам казала і вчора, і там раніше, що я роблю пюре з яблук. А з чим я його їм? Я, друзі, вчора на вечерю зварила кашу вівсяну. І зверху теж отак примастила пюре. А сьогодні, друзі, це я не перший раз, не тільки сьогодні, я там і раніше, як варила, теж готувала такий десертик, я просто вам не показувала, а це, думаю, покажу. А сьогодні, друзі, я опять зробила цей десерт. Коротше, кисломолочний сир, тоді зверху йогурт, а можна, якщо йогурту нема, то сметану. І зверху примастила, ну, наложила, не то, що примастила, а прямо так положила пюре яблучне. І буду із кавою. Друзі, це так смачно. Я так пробила і з чаєм пила, з цикорієм пила. І ви знаєте, це такий десерт, він і смачний, і корисний. Так що готуйте, пробуйте. А зараз, друзі, я скажу всі, хто сніда, хто п'є каву, всім, друзі, смачного.
Друзі, а це я наготувала ось морковки, перчик, петрушечки нарвала і зроблю ще вітамінну приправку. Я таку вже робила, я вам показувала, я й заморожувала, і солила в баночку, в погріб відносила. Ну, а це ще зроблю, в мене перчик є, петрушечка є, морковка є, ну чом не зробити? Ще трохи зроблю і ще, напевно, напевно, заморозю. Так, друзі, <clears throat> морковку натерла, а перчик і петрушку нарізала. Можна б, я казала, солькою та в банку, ну я зараз все помішаю і пакетики та в камеру. Пакети я витягла ті фасувальні такі. В лоточки я не заморожую, вони дуже багато займають місця лишнього. А хочеться і те заморозити, і друге. В лоточки я тільки заморожувала чорну смородину і малину. І ту малину, така ягодка, як була тверденька, хороша, то я теж трохи заморозила такі кульочки пакувальні. А там буду поглядати. Так, оце хорошо, друзі, перемішаю. Я ж кажу, можете солити, друзі, можете заморожувати. І це таке пахуче, вже, друзі, пахне. Перчик же ж, петрушечка. А взимку це представте, яке це. І до перших блюд, до других блюд. Так, мої хороші, все я хорошо перемішала. Оце мені саме проще, отакі ось пакети в мене фасувальні. Я беру по два пакети, отак пакет у пакет і наложую. Пакет у пакет я отак роблю. У мене є ті, що застібаються, ну вони невеликі, вони мені чому-то не знаю. Це мені удобніше. Попакувала я свою спеціку, а тепер отак одну на одну і буду в камеру. Друзі, зараз я хочу зробити рибних котлет із кабачком. Це в мене фарш уже є, яєчко наготувала. Ну, першим долгом я зараз потру кабачок, посолю і щоб він постояв, пустив сік.
Так, мої хороші, натерла я кабачок. Він стояв хвилин двадцять, я й не засікала, але хвилин двадцять стояв, посолений. Тоді я хорошо сік стідила, я думаю, що хорошо. І буду тепер сюди додавати, друзі. Добавлю зараз ось цибульку. Так. Тепер добавлю фаршик. Так, мої хороші, добавлю яєчко. Так, тепер зараз візьму ложечку, перемішаю. І що я буду ще додавати? Добавлятиму, друзі, я кабачок солила, добавлю зараз паприку сюди. Так, паприки багатенько. Добавлю куркуми трошки. У мене, я скажу чесно, кінчилася приправа до риби. Я просто не побачила. Це в мене суміш перців. Я ними дуже й не користуюся. Так, я, мабуть, вас подвинула трошки. Ну, трішки добавлю, небагато так. А взагалі я дуже не користуюся перцем. Так, і зараз перемішаю, подивлюсь, що в мене буде. Получиться. Я, друзі, буду додавати висівки і ложку крохмалу кукурудзяного. Да, можна додати борошна, ну, друзі, я і так сьогодні і картоплю їла я із тим, із оселедцем. Ну, в общем, наїлася. Так. Так що, мої хороші, добавлю. А висівок я завжди дивлюся, бо і фарш же ж є рідший, є густіший. Зараз буду дивитись, скільки я добавлю. Так.
Добавлю крохмал і добавлятиму висівки. Я наче хорошо отжала і кабачок. А ну, дві ложки добавила. Мені наче в мене і фарш густенький. А на подвір'ї вже темно. Так бистро день пройшов. А ще ось як часи переведуть, то взагалі пробігатиме. Не знаю, може, це мені, друзі, бистро не с- Так, мої хороші, я думаю, що я більше не буду висівок додавати. Зараз я подивлюсь, як у мене на сіль. І нічого додавати я поки не буду. Дивіться, ось як у мене густе. Но мені кажеться, що нормально буде. Так, мої хороші, зараз включаю конфорку, ставляю сковорідку і буду виробляти. Друзі, котлети вже готові. Друзі, це був лососєвий фарш, бо я вам так і не сказала. Я без вас пожарила, бо, друзі, на подвір'ї вже темно, бачите, ось ніч показую. О, а вдруг виключать світ, думаю, прийдеться в темноті готувати. Так, до побачення, мої хороші, а вам тихої, спокійної ніченьки.